Привіт! Мене звати Вікторія Ейдеміллер, я психолог, психотерапевт, сімейний медіатор. З Міжнародним центром розвитку та лідерства співпрацюю вже більше десяти років як тренер. І останні декілька років я є супервізором, допомагаю спеціалістам соціальної сфери зростати та підвищувати свій професійний рівень і е, запобігати е, професійному вигоранню. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке супервізія, що це за процес, для чого він потрібен, чим він може бути корисний, так, і як це відбувається. Супервізія, тобто це ніби як погляд зверху. Це така можливість для спеціаліста розглянути певне якесь складне питання, чи розглянути ситуацію, з якою працює спеціаліст, з людиною, з супервізором, да, з людиною, яка має експертність в цій темі, має досвід достатній і може допомогти спеціалісту розібратися в цій ситуації. Тобто це такий інтерактивний діалог і співпраця, да, між супервізором і супервізованою особою щодо саме тієї професійної ситуації непростої, для того, щоб її розібрати, проаналізувати, знайти певні шляхи вирішення цієї ситуації і таким чином підвищити ефективність діяльності спеціаліста. Є питання, чи відвідує супервізор свого супервізора, чи має він такого супервізора? Звісно, я відвідую супервізії індивідуальні, да, як, наприклад, психотерапевт чи медіатор. І також відвідую групові супервізії, бо дуже люблю зустрічі з колегами, люблю цей обмін думками, інформацією і групові супервізії, ну, наразі в моїй діяльності нам проводять фахівці з інших країн. Тобто я маю змогу дізнатися більше про те, як з тими чи іншими ситуаціями чи питаннями, да, працюють в інших країнах інші колеги, більш досвідчені колеги, можливо. От, тому це точно один із шляхів мого зростання професійного супервізії. І як то точно рекомендую використовувати супервізію кожному спеціалісту, чи то в соціальній сфері, чи то в іншій діяльності, тому що супервізії можуть проводитись і для певних команд, для проєктів, да, для того, щоб команда змогла оцінити свої досягнення, свої результати і, можливо, зрозуміти, яким шляхом рухатися далі. Тобто це ще і можливість зростати професійно організації в цілому, а не тільки конкретному працівнику там, чи спеціалісту.